Допомогти ужгородцям та владі оцінити і цінувати дерева у місті, краще управляти ними, розуміти, де яка порода себе краще почуватиме і як варто доглядати за деревами, аби вони не лише прикрашали місто, а й економили бюджет. У міській раді представили результати оцінки дерев в ужгородському Ротарі-парку.
8 до 15 липня. Дві п'ятниці були для цього виділені. От, загалом таких унікальних учасників було 88, із них 72 – це волонтери і волонтерки, бо були в нас просто відвідувачі, які приходили, цікавилися, представники клубу «Ротарі», які переживали за свій парк і хотіли дізнатися, що відбувається. І також були з нами журналісти, ми їм дякуємо за це. Всього в систему було внесено 189 дерев, хоча в парку росте більше дерев, але деякі дерева, на жаль, мають форму кущів, і ми їх не інвентаризували. А одне дерево, на жаль, сухе, і воно чекає, коли його видалять. І його ми теж не інвентаризували.
Фіксували дерева за діаметром, висотою, шириною і станом крони. Всі дерева внесли у систему i3 Eco. Це програмний застосунок для збирання даних з окремих дерев. У результаті з'ясували, що протягом року всі ці 189 дерев надають місту вигоду на понад 70 тисяч гривень, а їхня відновна вартість більше ніж 8 мільйонів гривень. Тож аналіз зелених зон вкрай важливий.
Зелених зон є дуже важливим, оскільки зелені зони, вони продукують для нас дуже багато благ, які, на жаль, залишаються якось поза увагою, і ми зазвичай сприймаємо дерева просто як деревину. Але насправді їхня цінність є значно більшою, і оцінити всю їхню цінність насправді є дуже складно. Але є інструменти, які дозволяють нам в одиницях виміру в грошовому еквіваленті зробити це і показати, так, тобто справжню цінність дерев, як окремих дерев, так і цілих насаджень. І якраз таким інструментом є інструмент i3 Eco. Це інструмент, який розробили американська компанія Davey Institute спільно з Державною лісовою службою США. Він наразі активно впроваджується в усьому світі і в Україні теж завдяки нашому проекту вже другий рік ми його потроху впроваджуємо.
Як відомо, саме Ужгород став одним із чотирьох пілотних міст заходу України, які долучилися до проекту «Прозора та партисипативна система інвентаризації зелених зон в Україні i3 4UA». Крім Ужгорода, подібні польові дослідження провели також у Новому Роздолі на Львівщині, Демидові на Рівненщині та Бережанах на Тернопільщині.
Дуже дякуємо громадській організації «Форза» за те, що вони долучилися до цього проекту, зробили дуже таку досить велику потужну роботу, яка дійсно показує цінність дерев, так, тому що, як я вже казала, це не тільки деревина, це і регулювання дощового стоку, це і пом'якшення наслідків зміни клімату, це очищення повітря, це і певні якісь соціокультурні блага. Хоча цей інструмент, він, хочу зазначити, насправді не дає нам усю цінність, так? Тобто, але він враховує частину тих показників, які ми можемо перевести в гроші, так, і показати значно ширшу цінність цих дерев.
Проект передбачає здійснення оцінки екосистемних послуг дерев для адаптації до зміни клімату. Реалізують його за фінансової підтримки Лісової служби США, яка вже більше 10 років займається збереженням довкілля, просуванням засад сталого розвитку в громадах і збереженням зелених зон. Тож усі присутні переконалися, оцінка та інвентаризація дерев – це важливий крок для економії бюджету міста і збереження цінних порід.